І ніколи не журіться, принесе вам щиру правду, доля на крилі. Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щаслива, Богом вибрана земля, добра до радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і біди. Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щаслива, Богом вибрана земля. Добра до радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і біди.
Місто як люди, живе і мріє. І скільки б років не виповнилось нашому місту, воно завжди.
Пошли со мной. А, просто сейчас награждение.
Побував його брат, український композитор, вихованець і громадський діяч Микола Віталійович Лисенко, який саме на території нашої громади склав оркестровку опери «Тарас Бульба».
Брати Лисенки влаштовували тут музичні виступи, поетичні вечори, театральні вистави, де відомий драматург Михайло Старицький організував з робітників залізничних підприємств Знам'янки аматорський театральний колектив.
А ще гостями міста були музикант Сергій Шимановський, письменник Ярослав Івашкевич, художник Фотій Красицький.
Також багатьом відома славетна історія Шевченківського музею Кобзарева Світлиця, який засновано у 1961 році внучатою племінницею Тараса Шевченка Катериною Красицькою та її донькою Антоніною. Кожного року наша міська історія розвивається і поповнюється новими подіями та постатями.
Славне історичне минуле, героїчні події та знамениті люди, які творили минуле і сучасне нашого міста, виховують у нас почуття гордості за свій край, бажання жити і працювати на благо своєї рідної української землі.
Може, для сторонньої людини це просто мальовниче місто з мереживом вулиць і кварталів. Але для людей, що народилися і виросли на затишних вуличках, поміж багатоповерхових і приватних будинків, хто поріднився з ним роками життя і праці, це місто стало частиною долі. І ми впевнено можемо говорити, що сучасна Знам'янка – це цікаве і неповторне місто.
До вітального слова запрошуємо знам'янського міського голову Володимира Сокирка та поважних гостей. Голову обласної ради Юрія Дрозда.
Шановні знам'янчани та гості, щиро вітаю вас із 155-річчям нашого славного міста залізничників. Це свято для тих, хто відчуває себе частиною великої родини і пишається тим, що він знам'янчанин. Воно об'єднує всі покоління, які народилися і живуть у нашому прекрасному містечку. Вже третій рік поспіль в нашій країні триває війна. Та ми впевнені, що наші Збройні сили і всі, хто мужньо боронить нашу з вами рідну землю, здолають російського агресора. Молімося за наших захисників, які захищають наше місто і всю Україну на фронті. І світла пам'ять землякам, які стали у ряди небесного війська та продовжують захищати нас із небес. І хай ми зараз святкуємо не з розмахом, як зазвичай, проте любимо свою батьківщину ще сильніше. У нас з вами попереду буде багато свят та перемог, які ми обов'язково святкуватимемо під мирним небом на нашій українській квітучій землі. На нашу долю випало багато випробувань та викликів, але ми разом долаємо їх всією громадою. Разом ми робимо все можливе, щоб наша громада вистояла, а кожний наступний день наближав нас до нашої української перемоги. Ми стали стійкішими та витривалішими.
Але війна ставить перед нами все нові завдання і нові виклики. І пріоритетом для нас завжди є і буде це підтримка Збройних сил України. Ми вже виділили на безпекові заходи в цьому році більше 25 мільйонів гривень. І ось на останній сесії ще півмільйона ми виділили 41-й бригаді. Нашим друзям із 65-ї механізованої бригади, які тут приїхали також на день нашого міста, ми в минулому році виділили 1 мільйон і в цьому році також вже виділили 1 мільйон гривень. Також стало доброю традицією це збір коштів працівниками структурних підрозділів виконавчого комітету, освітян, медиків. Тільки в ході підготовки до 155-річчя міста Знам'янки вище вказаними працівниками було зібрано більше 200 тисяч. А за 23-24 роки ця сума вже перевищила 1,5 мільйони. Я хочу зазначити, що з першого дня повномасштабного вторгнення в нашій громаді максимально забезпечуються необхідні умови для життя цивільного населення, щоб не допустити економічної, екологічної, соціальної та гуманітарної катастрофи. Наші підприємства продовжують працювати, освітяни вчать дітей, медики лікують, комунальники дбають про комфорт громадян, а фермери і селяни вирощують чудові врожаї. Ми всі з вами разом продовжуємо розвиватися, покращувати благоустрій, прагнути набути європейського вигляду нашого рідного міста. Тому що Знам'янка, вона цікава як для маленьких місцевих жителів, які тільки починають досліджувати рідні вулиці, захоплива для молоді, яка невпинно генерує ідеї для розвитку міста, важлива для дорослих, кожен з яких на своєму місці творить маленьку історію. І, звичайно ж, зворушлива для тих, хто знайшов у нашому місті прихисток і почав нове життя. Я вдячний всім знам'янчанам за стійкість, силу духа та небайдужість. Підтримуючи один одного в тяжкі часи, ми довели, що ми одна велика родина і чужої біди не буває. Впевнений, що ми разом подолаємо всі випробування і ще більше будемо цінувати нашу малу батьківщину. Слава нашому рідному місту! Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня, шановні знаменчани, гості, присутні. Дійсно, в складний час ми з вами живемо, в складний час ми працюємо, навчаємося, але завдячуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість сьогодні зібратися в цьому чудовому місті, місті Знаменка. Знаменка – це в першу чергу це місто залізничників. І сьогодні <clears throat> так сталося, що ми вітаємо місто Знаменку, а хочеться й привітати на сьогоднішній день профспілки залізничників, їхнє теж сьогодні свято. Наснаги їм і успіхів то, що вони роблять.
Я від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вас всіх привітати з цим святом. Ми знаємо, в перші дні, коли почалася повномасштабна війна, як ви включилися, коли ми зустрічали разом з вами ті потяги із переселенцями, які кинули свої домівки, приїхали і знайшли тут прихисток. І ви, знаменчани, були, як правило, у перших рядах цього. Сьогодні тут знаходяться наші славні воїни, 65-та бригада. О, честь і хвала нашим воїнам, то, що вони роблять на сьогоднішній день. Сьогодні також ви знаєте, що День противовітряних оборони. Це ті хлопці, які захищають наше небо від ворога. Так що давайте оплесками привітаємо наші повітряні сили. Від обласної ради хочу за вагомий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток області, активну волонтерську діяльність, підтримку Збройних сил України та з нагоди 155-річчя міста Знам'янки вручити пам'ятну табличку. Володимир Феліксович,
Це нашій громаді від обласної ради. Дякую.
Також хочу всіх привітати, побажати всім наснаги, здоров'я і скорішої нам перемоги. Слава місту Знам'янка, слава знаменчанам, слава Україні!
За багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, ініціативність і наполегливість у роботі, значний особистий внесок в організацію надання медичної допомоги населенню та з нагоди відзначення 155-річчя з дня заснування міста Знам'янка нагородити почесною грамотою Кіровоградської обласної ради Шмигаля Ігоря Павловича, лікаря-хірурга хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Знам'янська міська лікарня імені Лисенка.
Полоневського В'ячеслава Євгенійовича, заступника начальника служби роботи станції регіональної філії «Одеська залізниця» Знам'янського регіону за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальність та з нагоди відзначення 155-річчя Дня міста Знам'янки.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення 155-річчя Дня міста Знам'янки нагородити грамотою Кіровоградської обласної ради Постику Сергія Миколайовича, фізичну особу підприємця.
Проця Івана Ігоровича, пароха парафії Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви за вагомий внесок у розвиток Знам'янської територіальної громади, допомогу та підтримку мешканців міста та з нагоди відзначення 155-річчя Дня міста Знам'янка.
Оголосити подяку Кіровоградської обласної ради за велику громадську діяльність, патріотизм, постійну підтримку Збройних сил України та з нагоди відзначення ювілею міста Знам'янка Погребняк Оксані Вікторівні, директору ліцею «Крила України» Знам'янської міської ради.
Ніконову Борису Миколайовичу, майстра з благоустрою управління містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Знам'янської міської ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення 155-річчя Дня міста Знам'янка.
Про Знам'янку не можна говорити без любові. Для знам'янчан це їх життя, їх праця, їх дім. Дім, в якому краєвиди мальовничі, люди добрі, настрій гарний і завжди раді шанованим гостям. Сьогодні разом з нами, шановні гості, народний депутат України Ігор Мурдій, начальник районної військової адміністрації Віталій Пастушенко, помічник народного депутата України Олеся Довго Марія Басараб. Ми раді вас вітати.
Доброго дня, шановна громада. Знаєте, кожного разу, коли випадає нагода, чи то на запрошення керівництва громади, чи то проїздом, чи то у справах на залізниці, в дирекції залізниці Знам'янській, кожного разу, коли тут вдається побувати в цьому місці, щось для себе нового знаходиш, відзначаєш, дивуєшся, чомусь вчишся навіть. І це похвально, це дуже добре. Звісно, сьогодні країна перебуває в такому складній ситуації, велика війна, і не можна сказати, що святкувати або не святкувати.
Потрібно відзначати саме дату. І сьогодні маю за честь, дякую за нагоду, привітати місто Знам'янка з її днем народження. 155 років, знаменчан, гостей, друзів, знайомих, всіх, хто причетний так чи інакше до цього міста. Прекрасне місто, прекрасні люди. Коли почалась війна, вже, як було сказано, не стояли осторонь, це можна довго перелічувати і волонтерську діяльність, і допомога Збройним силам. Це те, що об'єднує всіх нас, українців. Знам'янка, вас з днем народження, вашому місту процвітання, натхнення, шаленого розквіту і всіх громадян, всіх мешканців міста, всіх також вітаю зі святом. Слава Україні, слава Знам'янки! І хочу ще побажати всім нам, у нас, мабуть, в державі найзаповітніша мрія, це, звісно, щоб настало мирне небо над головою, мати вільну українську землю під ногами після перемоги України в цій війні. Слава Україні!
Шановна Знам'янська громада, щиро вітаю з Днем міста. 155 років, знаєте, хтось говорив багато, хтось говорив мало, але ми ще в минулому році святкували 150 років з дня заснування локомотивного депо. Тиждень тому 100 років футбольному клубу «Локомотив». Знам'янка – це місто залізничників, місто волонтерів, місто професіоналів своєї справи. Знам'янчани завжди дотичні до того, хто потребує допомоги. Сьогодні держава в біді. І з початком війни, з початком повномасштабного вторгнення знам'янчани, зокрема, стали на захист територіальної цілісності держави, захисту суверенітету і збереження нашої держави. День міста – це день єднання. Він об'єднує абсолютно всіх. Всі сьогодні дотичні до того, що кожен на своєму фронті наближає перемогу. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, залізничники виконують повноцінно свою місію, енергетики працюють на енергетичному фронті, лікарі допомагають військовим, лікують громаду. Освітяни дотичні до того, що громада розвивається. Тож хочу подякувати кожному мешканцю громади, хто, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на складні часи, дотичний до розквіту громади.
Кожному поколінню тих, хто розвивав і розвиває дане місто. Тож хочу побажати, щоб у кожній домівці був мир та злагода, а кожному хочу побажати стійкості, витримки, і лише разом ми переможемо. Слава Знам'янській громаді, слава Збройним силам України і слава Україні!
По традиції, в день народження обов'язково повинні бути подарунки. І ось перший з них. Олійник Олександр, військовослужбовець Збройних сил України. Має звання старший солдат на посаді старший водій військової частини А-2077 3-го окремого центру спецпризначення. З 2022 року і по теперішній час стоїть на захисті нашої держави.
Брав участь у бойових діях Харківської, Донецької областей, у Авдіївці, на Запорізькому напрямку, де отримав поранення. Має велику кількість відзнак, серед яких медаль від президента України за сумлінну службу, медаль за мужність і відвагу від обласної ради та обласної військової адміністрації.
Відзнака за сумлінну службу, відвагу, честь та доблесть від народного депутата України Ігоря Мурдія.
Артем Бондар, гордість ліцею «Дивосвіт» Знам'янської міської ради Кіровоградської області та й взагалі всієї громади. Завдяки своїй працьовитості, вмінню застосовувати свої звання на практиці, дисциплінованості, таланту він отримав золоту медаль за високі досягнення у навчанні.
Він дуже обдарований учень і за час навчання намагався досягти виняткових успіхів, що дало змогу здати національний мультипредметний тест з математики на 200 балів. Зараз Артем здає іспити у вищий навчальний заклад за кордоном, тому відзнаку за високі досягнення у навчанні, успішну участь та призові місця предметних олімпіад запрошуємо отримати вчителя математики Валентину Олександрівну Ціпенко.
Ми пишаємося своїм славетним містом, бо його працьовиті, невтомні, привітні люди, які мають активну громадську позицію, небайдужість, силу духу та вірність інтересам громади та України, їх реальні мрії і конкретні справи дають нам право пишатися цим маленьким клаптиком на землі, який виростив, виховав нас і дав право носити горне звання знам'янчанин.
Саме в цей день хочеться згадати про людей, які за багато років існування нашого міста керували командною роботою в різних сферах, контролювали кропіткий процес створення сприятливих умов для життєдіяльності міста та благоустрою громади.
Разом з працівниками закладів, установ та підприємств, з небайдужими мешканцями намагалися прикрасити і оновити зовнішній вигляд міста, створювали сприятливі умови для його розвитку і процвітання.
Тож запрошуємо для вітання та нагородження міських голів попередніх років начальника районної військової адміністрації Віталія Пастушенка. Нагородити почесними грамотами Кропивницької районної військової адміністрації за багаторічну сумлінну віддану працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток громади, активну громадську позицію, вірність та відданість обраній справі та з нагоди відзначення 155-річчя Дня міста Знам'янка Мацка Володимира Васильовича, Знам'янського міського голову 1994-1998 років.